Для перемоги потрібно більше донатів та згуртованості. Буковинські волонтери закликали не піддаватися на психологічні спецоперації ворога та подвоїти зусилля для допомоги нашим захисникам. Про реалії волонтерського руху у Чернівцях довідувалися журналісти ТВА. Мирним небом над головою та спокоєм у першу чергу ми завдячуємо тим, хто з початку війни боронить нашу державу, а також всім тим, хто об'єднує зусилля, можливості та забезпечують надійний тил нашим захисникам і захисницям. Так, волонтерський штаб захисту України з 2014 року на варті потреб наших захисників.
Ми виготовляємо окопні свічки, ми плетемо маскувальні сітки, ми виготовляємо буржуйки, ми готуємо їжу, ми робимо багато, закуповуємо обладнання, скажімо так, запчастини і складаємо FPV-дрони, закупляємо автомобілі для наших захисників, всю амуніцію, медицину. Ми дуже щасливі, що в нас є певне ім'я. І завдяки цьому люди донині привозять, донатять, гуртуються навколо нас.
Відтак щотижня декілька волонтерських груп штабу відправляються у точки бойових дій, привозячи захисникам все необхідне, щоб легше виконувати бойові завдання.
Ми робимо все для того, щоб наші хлопці якомога швидше перемогли і якомога більше їх повернулися живими і разом з нами далі відбудовували країну.
Активно долучаються до волонтерської діяльності і місцеві жителі, і внутрішньо переміщені особи. Так, пані Анна з Маріуполя, яка з квітня 2022 року знайшла прихисток на Буковині. Каже, оскільки війна у прямому сенсі торкнулася їхнього життя, не змогла залишитися осторонь, тому волонтерить з початку війни, з 2014 року.
Для нас, как мариупольцев, вторжение и война началась в 2014 году. Наше предприятие и мой дом лично находились с 2014 года, как, собственно, и сейчас. Вид села Широкино, наверное, все знают, вся страна и весь мир. Это название буквально в 10 километрах. Мы занимались волонтерством с 2014 года. На нашем предприятии ремонтировали технику. Хлопцы 10 километров линия фронта, они приезжали к нам, ночевали у нас, мы их кормили, собирали деньги на генераторы, ремонтировали технику.
Опинившись на Буковині, поклик допомагати не згас. Адаптувавшись на новому місці, пані Анна продовжила свою волонтерську діяльність в ногу з місцевими благодійниками. Тут вона плете маскувальні сітки.
Потребности военных в маскировочных сетях очень большие, и они Пока, к сожалению, намного больше, чем наше предложение в сетях.
Волонтери кажуть, що запити від захисників та захисниць не зменшуються. Повсякчас вони потребують різноманітної допомоги.
Це теплі речі, це генератори, буржуйками, буду дякувати, нас трошки забезпечили. Ми дуже щасливі, що можемо передавати. Однозначно, маскувальні сітки – це десятки тисяч, їх потрібно. Ми завдяки там нашим колегам, там, маріупольцям, ми сформували на трьох локаціях, виготовляємо ці, ну, це сотні, а потрібно десятки тисяч. Але я щасливий, що знаю і бачу, що багато локацій, і люди розуміють, що у нас спільний ворог, спільна задача, наша спільна перемога так і здобувається всіма громадянами країни.
Долучитися до волонтерської діяльності можете і ви, адже аби оперативніше відгукуватися на потреби військових, штаб також потребує допомоги.
Нам потрібні навіть баночки. Ми в минулому році близько 500 тисяч виготовили окопних свічок. В цьому році, звісно, менше, але потреба величезна. Хлопці просять. Нам потрібно донати на парафін, на віск. Нам потрібні навіть спанчбонд закупляти. Це все є, тож за можливості, бажань всіх охочих запрошуємо, зайдіть, знайдіть в телеграм-каналі «Волонтерський штаб захисту України». Ми там виставляємо чи в Facebook, чи в Instagram. Ми виставляємо всі потреби, що потрібно вже, що потрібно по медичному забезпеченню. І ми обіцяємо, що як тільки отримаємо, дуже оперативно доставимо до наших героїв.
Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.